Старалася зняти якийсь рілс про неідеальність, типу, чому насправді там робота і справжній, типу, успіх, коли ти маєш те, що ти хочеш, тобі вистачає, і ти не змушений, типу, працювати на якійсь хуйовій роботі, і ти не змушений терпіти людей, яких ти не любиш, і ти не змушений там жити там, де ти не хочеш жити. А чому це все насправді про те, щоб бути не ідеальним? І чому це все насправді абсолютно не пов'язано з тим, що ви там задротите в школі, чи ви отримаєте тільки найкращий атестат, чи найкращий диплом і так далі. Чому це все про абсолютно інші речі і про те, що ви розумієте себе, вмієте в кар'єрній ніші орієнтуватись і вмієте робити певні кроки, коли це потрібно. От. Але насправді я стільки про це говорила, що ж страшно. І, типу, мені хочеться дати більше матеріалів в соцмережі про те, що, типу, є куча альтернативних приколів, як ви можете стати затребуваною людиною, і є куча важливих речей, які вам допоможуть в житті. І я можу не бути кар'єрним експертом, точніше, я їм не є, але я дуже багато вивозила в ситуаціях, де було дуже важко, в принципі, себе якось прогодувати, прожити, де було важко залишатись в сфері, яка тобі не підходить, де було важко залишатись, не знаю, де там в певній компанії, яка тобі не підходить, і вивозити в ситуаціях, коли все йшло не так, абсолютно не так.
Що там в тебе як?
І, типу, я вважаю, що цей скіл, він також життєво дуже важливий, і його багато хто ігнорує, тому що одне діло вміти працювати на класній роботі і, ну, типу, коротше, є такі люди, які взагалі нічого не робили, крім того, що отримали від батьків якусь хорошу посаду. От, але, типу, навіть вони можуть опинитися в ситуації, коли вони насправді будуть незахищені в житті, і війна це сто раз показала. Тому, типу, в житті є багато штук, які, крім роботи, теж допоможуть вам просунутись. І це в тому числі просто самостійність, відповідальність, це творчість для когось, це для когось талант, це для когось якісь унікальні знання там і так далі. От, і, типу, хочу про це серію відосів записати, про те, що, типу, не ігноруйте свої сильні сторони і не намагайтесь бути ідеальними, просто розвивайте те, що вам в кайф, і те, що у вас добре виходить. От якось так.